Тут вхід був завжди загорожений драбиною. І коли ти хочеш відчинити сюди двері, ти розумієш, що ця драбина перекриває цей вхід і туди заходити не можна.
Олена Присяжнюк показує найбільшу кімнату у відреставрованому будинку її прабабусі. На Крижопільщині її називають «холодна».
Дивіться, як тут пар іде.
З дитинства, каже, запам'ятала, тут застигав холодець, кисіль та ховали цукерки.
Тут завжди холодно. Ця кімната взагалі не дуже часто використовувалась. Тут більше святкували, можливо, якісь там дні народження.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості.
Да, гасіть. Ще другу.
Ця кімната, вона більше для таких святкових подій була, ну і навіть не дуже святкових, тому що, як ви бачите, оця лавка. До неї підкладали ще одну таку лавочку, і зазвичай тут навіть віці хоронили людей.
Інтер'єр Олена облаштувала таким, яким запам'ятала з дитинства. Подушки у вишитих наволочках, з-під покривала видно край простирадла з макраме. У кутку ікона у вишитому рушнику. Стіни прикрашають килими.
Це я придбала сама. Він тканий, він дуже зараз цінується. От, багато таких килимів є, вони вартують трохи грошей.
Навпроти килим вишитий гладдю.
Бачите, він же не тканий, він на такому чорному полотні, і полотно дуже схоже, як колись були шерстяні такі хустки. Вона не дуже цупка, ця тканина, але воно дуже гарно виглядає.
Жила сім'я у двох інших кімнатах.
Тут обідали, тут відпочивали, тут і спали. Ця кімната була більш така гостьова, тут коли приходили гості, там могли їсти, відпочивати. От, а спали вони так і на кухні.
Улюблене місце в Олени – кухня. Особливо полюбляє проводити час біля печі.
Хоча звідси я не раз падала, от, але потім я вже приловчилась і <laughs> гарно залазила і злазила також. В мене старший син, йому 5 років, і він же, коли ми приїжджаємо сюди разом до хатини, хочемо тут спекти хліб, і вони одразу, одразу лізуть на піч. Тому гени, гени, що поробиш.
Реставрувати будинок розпочала 2,5 роки тому. Каже, мріяла мати хату у селі, бо тут пройшло її дитинство. Довго шукала, але бабуся вказала на прабабусину.
Я коли зайшла в цей будинок, я зрозуміла, що це саме він. Я зрозуміла, що, напевно, я не хотіла просто собі будинок купити в селі, а я хотіла саме ті спогади свої з дитинства, які мені так гріють душу. І я зайшла в цей будинок, в ньому вже ніхто не проживав близько 15 років.
За цей час косметичний ремонт робили лише зовні, тому всередині потрібно було пошпаклювати стіни. Багато часу пішло на те, щоб підмурувати будинок.
Прийшлося підмуровувати повністю з усіх боків.
А так, в принципі, не можу сказати, що тут було щось супер важке, тому що ми все старались робити з тих матеріалів, з яких і була побудована ця хатина.
Не зупинилася Олена лише на будинку своєї прабабусі, купила ще три сусідніх, в одному вже розпочала ремонт.
Вони однакові, ці будинки, тому що це будинки родичів, братів, тому їх будували приблизно в один той самий період і абсолютно ідентичними. Підтримує мене завжди в цьому мій чоловік. От, а так дуже мені допомагають моя бабуся і дідусь, тому що вони також по сусідству тут проживають, і, в принципі, всі роботи, які тут проводяться, це під їхнім чітким контролем.
На, щітку в руки.
Про реставрації сільських осель Олена розповідає у соцмережах. Каже, уже більше 10 її підписників теж почали відновлювати будинки своїх бабусь та дідусів.
Я не пропагую те, що потрібно повністю відмовитись від сучасного і приїхати в село, де вода в керниці, де світло, ну, в принципі, є, от, і там туалет на вулиці. Тобто я не пропагую, але я прошу і кричу про те, що не потрібно про це забувати.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.